Build and of the weapon.
І про зброю вона здобуде її в ім'я Абсолют.
She will seize it in the Absolute's name. You suddenly feel a strange anxiety take hold.
Зненацька вас охоплює дивна тривога, не ваша, а того гітійського артефакту, що ви маєте з собою.
Not your own, but that of the Gith artifact you carry.
Якимось чином він боїться.
Somehow, it's afraid. You attune your mind to it.
Ви дослухаєтеся до нього, артефакт не хоче з вами розлучатися, не хоче опинитися в лещатах Абсолют.
The artifact does not want to part from you. It does not want to fall into the Absolute's clutches.
The thief whimpering in our dungeon, trying to flee to their sanctuary.
У нашій темниці згниє злодій, який намагається втекти до їхнього святилища, і ми від...
We will continue to remove parts of him until he tells us exactly where it is.
Не, ми відриватимемо від нього по шматочку, доки він чітко не скаже, де вони.
He's been resilient, but he'll talk.
Він упертий, але скоро заговорить.
She is seeking the grove you visited.
Ви були в тому гаю, який вона шукає, і вже починає відчувати, як її розум стискає ваш.
Already you feel her mind closing around yours.
Треба попередити бісинів, разом нас буде більше за її бійців. Можна